Також в наявності Realmi 7 Pro, 6000 ціна, хороший, досить потужний телефон. По стану досить гарненький. Type-C роз'єм на зарядку, також є роз'єм на навушники 3.5. Ось така кнопочка, цікавий колір. По екрану нюансів немає ніяких. Легкі-легкі притертості є, але незначні. Працює телефон досить добре. Зараз покажу інформацію про телефон. Швиденько літає телефон. Інформація про пристрій. Realmi 7 Pro. Пам'ять телефону 128 ГБ. Snapdragon стоїть 720, досить потужний, може бути як ігровий. 8 ГБ оперативна пам'ять на 12-му Android. Показую ще, як працює камера. Ну, досить непогано для такого телефону. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Для замовлення пишіть у повідомлення або у телеграм-канал.